У вівторок, перед святом Великодня, у Бориспільському міському центрі технічної творчості «Евріка» пройшов конкурс дитячих робіт.
Нехай сьогоднішня виставка додасть всім нам в наші серця любові, милосердя, поваги. Нехай наші серця сповняться радістю.
Серед робіт були представлені писанки, прикрашені різноманітними матеріалами, ляльки-мотанки, малюнки та вишивки. Вони дивували своєю оригінальністю та майстерним виконанням.
Я хочу сказать, что дети все очень талантливые, и в этих работах, которые они выполнили, чувствуется глубина, истина, познание.
Головною особливістю дитячих робіт була їх символічність, адже кожна писанка несе в собі давню спадщину наших мудрих предків.
Калина – це символ дівчини нашої України і наш прапор України. Тобто і всі ці кольори я зібрала все в одне, і тому воно перепливає в нашу рідну Україну. Ще в нашому житті більшість дітей хочеться яскравого і нашого майбутнього. І тобто я, мабуть, зобразила таку яскраві барвники і ці різні стрічки, які символізують щастя, радість і, тобто, позитивні емоції.
Після завершення конкурсу кращі роботи будуть представлені на виставках обласного рівня. Леся Карпенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».